Доброго дня! Мене звати Андрій Анікушин. І сьогодні ми з вами продовжуємо вчитися розв'язувати логарифмічні рівняння. На цьому уроці ми познайомимося з новим типом рівнянь і дізнаємося про особливості їх розв'язання. Отже, розпочнемо з рівняння, у якому ліва й права частини є логарифмом за однаковою основою, так як це записано на екрані. Якщо рівні логарифми двох виразів, то мають бути рівні і самі ці вирази. Тобто f має дорівнювати g. Це і є основною ідеєю розв'язання рівнянь такого вигляду. Щоправда, тут є деякі особливості, з якими ми зараз познайомимося. Розглянемо два приклади. Логарифм за основою сім від три ікс мінус один дорівнює логарифму за основою сім від х плюс два. Оскільки логарифми виразів рівні, то й самі вирази три ікс мінус один та х плюс два мають бути однаковими. Таким чином, отримаємо рівняння три ікс мінус один дорівнює х плюс два. Перенесемо х в ліву частину рівняння, а одиницю в праву частину. Маємо два ікс дорівнює три. Отже, х рівний трьом другим, або одна ціла одна друга. Зараз розв'яжемо аналогічне рівняння. Логарифм за основою корінь із трьох від два ікс плюс чотири дорівнює логарифму за основою корінь із трьох від х мінус один. Нехай вас не лякає, що в основі логарифму з'явився знак квадратного кореня. Це жодним чином не впливає на метод нашого розв'язування. Головне, що в обох логарифмах ми маємо однакові основи. Знову ж таки, оскільки логарифми виразів рівні, то й самі вирази два ікс плюс чотири та х мінус один мають бути однаковими. Таким чином, отримаємо рівняння два ікс плюс чотири дорівнює х мінус один. Перенесемо х в ліву частину рівняння, а четвірку в праву частину рівняння. Маємо х дорівнює мінус п'ять. Здавалося б, усе чудово, і обидва рівняння розв'язані. Насправді ж, в одному випадку ми отримали правильну відповідь, а в другому – ні. Як ви думаєте, чому? Поставте відео на паузу та зробіть перевірку отриманих розв'язків.
У першому випадку отриманий корінь задовольняє рівняння, але в другому випадку при підстановці х дорівнює мінус п'ять в умову ми отримаємо логарифм за основою корінь із трьох від мінус шести дорівнює логарифму за основою корінь із трьох від мінус шести. А це неправильно, адже, як ви пам'ятаєте, під логарифмом не може стояти від'ємне число. Логарифм від мінус шести не існує. Чому так трапилося? Справа в тому, що при переході від рівняння з логарифмом до рівняння без знака логарифма можуть з'являтися так звані сторонні корені. Іншими словами, не всі розв'язки, які ви отримаєте при розв'язанні другого рівняння, будуть розв'язками початкового рівняння. Так, як це у нас трапилося щойно у другому прикладі. У такій ситуації ви вже опинялися раніше, коли вивчали, наприклад, ірраціональні рівняння. Це рівняння, що містять знаки арифметичного кореня. Для їх розв'язання ви підносили рівняння до квадрата, і при цьому так само могли з'являтися сторонні корені. Як подолати цю проблему? Один зі способів, який працює завжди, це зробити перевірку. Підставити отримані розв'язки в початкове рівняння і з'ясувати, чи існують його ліва та права частини, та чи вийде правильна рівність. Зауважу, що часто учні припускаються помилки під час перевірки, підставляючи корені не в початкове, а в проміжне рівняння. Тож запам'ятайте, якщо ви робите перевірку коренів рівняння, то отримані розв'язки потрібно підставляти в початкове рівняння, у те, що було задане в умові задачі. І з цим методом ви вже добре знайомі. Тоді детальніше розглянемо інший підхід. Нехай ми маємо рівняння такого ж вигляду. Одразу ж спробуємо врахувати область допустимих значень. Як ми знаємо, аргумент логарифма має бути додатнім числом. Тобто вирази f та g мають бути додатними. Таким чином, якщо ми перейдемо до системи, то можемо бути впевнені, що зайвих коренів не з'явиться. А отже, перевірка буде непотрібною. Насправді можна довести, що не обов'язково включати до цієї системи обидві нерівності f більше нуля і g більше нуля. Достатньо лише однієї з них. Причому можна взяти будь-яку або f більше нуля, або g більше нуля. Розглянемо приклад.
Логарифм за основою одна третя від х в квадраті мінус три ікс мінус вісім дорівнює логарифму за основою одна третя від х мінус три. Скористаємося властивістю, яку ми обговорювали щойно. Перейдемо до рівняння без логарифмів. Х в квадраті мінус три ікс мінус вісім дорівнює х мінус три. І щоб не були отримані сторонні корені, додамо до нього додаткову умову. Потрібно, щоб обидва ці вирази були додатними. Але, як я щойно сказав, для рівнянь такого типу достатньо брати до уваги тільки одну з цих умов. Зрозуміло, що нам набагато простіше розв'язати нерівність х мінус три більше нуля, ніж оцю квадратичну нерівність. Тому від початкового рівняння ми переходимо до такої системи х у квадраті мінус три ікс мінус вісім дорівнює х мінус три і х мінус три більше нуля. Розв'яжемо перше рівняння. Перенесемо все в одну сторону. Отримаємо квадратне рівняння, дискримінант якого дорівнює тридцять шість. Отже, корені чотири плюс мінус шість розділити на два, тобто п'ять і мінус один. Зазначу, що число х дорівнює п'ять задовольняє цю умову, а число х дорівнює мінус один – ні. Тобто мінус один – це сторонній корень, що не є розв'язком початкового рівняння. Отже, до відповіді потрапить тільки х рівне п'ять. У цьому прикладі з двох коренів один виявився стороннім. Зауважте, що в інших задачах може бути по-іншому. Можливо, ви не отримаєте жодного стороннього кореня і всі отримані розв'язки будуть включені у відповідь. Можливо, деякі з ваших коренів будуть сторонніми, а можливо навіть усі отримані корені будуть сторонніми. У такому випадку початкове рівняння не матиме розв'язків. Отже, сьогодні ми познайомилися з вами ще з одним типом логарифмічних рівнянь і навчилися боротися з появою сторонніх коренів. Для цього або потрібно зробити перевірку отриманих розв'язків, або використовувати метод із додаванням однієї додаткової умови. Який саме метод обрати? Як і в житті, усе залежить від вас і від вашого вибору. У вас все вийде. Побачимося!